У нас в храмі працює недільна школа для дорослих. Це вже, мабуть, сьомий рік. 5 років ми вивчали Старий Заповіт. Так, потрошки, потрошки, мабуть, кожне слово читали і аналізували.
Аналізували.
Аналізували. Зараз ми читаємо вже другий рік, ми читаємо Новий Заповіт, Євангеліє. Кожну неділю ми збираємося отут в доміки пластунов і читаємо Слово Боже. Сьогодні ми читаємо Матфея, 14 глава, як Ісус ходив по водам. Ну, школа — це дуже офіційна назва. Мабуть, це не школа, мабуть, це маленька община чи братство, тому що всі, хто ходить до нас, ну, ми вже стали досить близькими людьми. Тому, якщо є бажання читати Слово не тільки вдома, а так, розбирати його, приходьте до нас. Це цікаво. Цікаво, це точно цікаво, тому що Слово Господнє, його сенс, він невичерпний. Чекаємо.
Благослови.